От вам секрет. Якщо ви хочете отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само як в Україні. Я відкрив чит-код. Значить, приїхав, я зараз, запалились в мене легені, приїхав я на тенеріф полікуватися, погрітися і так далі. Приїжджаю в отель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю. і Мені я ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене. Щось там дайте обогрівателі. Посрати взагалі ноль реакції зеро. Тут мені попадається якийсь, я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, Приймати ванну, допомагає організм очищать. І думаю, треба на чайму оставить, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати насив соль. Даю 20 євро. Він так в ліці помінявся. Почали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, залишилось. Типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Дав ще 5 євро. Чим закончилось? Мене переселили взагалі в номер намного-намного-намного, Дивіться. Круче, взагалі. Типа суперовий, супер-мега відоном. покажу. покажу. Вот там океан. Поняла? Там океан. Потім тільки що до мене зайшли два типа. Дали мені по калоріферу. При... Всі, всі речі мені склали. Додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. Тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро. Це гроші, 20 євро це великі гроші. Це по факту як легальна корупція. Якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносилися і обслужували в Європі. Треба сразу з ходу дати на чай 5 євро. Починають краще обслуговувати. 10, ще краще 15. і ви будете отримувати сервіс височайшого класу. Просто за вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. Я думав, типу вони зарплати там нормальні туди-сюди. А виявляється, що все настільки прозаїчно, я оце шостий рік в еміграції я ще до війни жив за кордоном. Я цього не розумів. Вони ж ходять улибаються постійно. Сенькі сенькі, сер містер. Ну, гарні речі розказують. І тобі здається, що вони до тебе нормально относяться. Ну це ж в лісо, як ми вже знаємо. А за ліцом не дуже. А от щоб і за ліцом тобі улибались, трохи треба карбованця їм положити, європейська в карман.